Чому твоя RTX 4060 не тягне Stalker 2? Це питання виникло у багатьох моїх підписників після випуску відео, де я протестив Stalker 2 на всіх відеокартах. Адже у мене там гра літає, все чудово, я там кажу, що немає ніяких аж таких критичних проблем. А мені підписники пишуть, а у мене 30 FPS, а у мене виліти, а у мене баги і тому подібні речі. Так, від багів і вилітів вас навіть RTX 4090 не спасе, поки гру повністю не оптимізують. Але можна по максимуму зробити так, щоб Stalker у вас працював оптимально. Чим взагалі є справа в тому, що у вас RTX 4060 не тягне Stalker 2? Для початку потрібно зрозуміти, що не тільки відеокарта вирішує продуктивність в іграх, і саме не від неї тільки залежать показники FPS у вашій грі. Як взагалі виглядає ситуація? У більшості проєктів так, все впирається саме в відеокарту, але й процесор, відповідно, треба мати, хороший. Stalker, поки він ще до кінця не оптимізований, працює специфічно і невідомо, чи він пізніше зможе працювати з сильно гіршим залізом, як зараз. Так, вилітів і багів стане однозначно менше, але чи він зможе працювати з сильно слабшими системами, але з крутими відеокартами. На даний момент, наприклад, у вас є RTX 4060, якийсь Ryzen 2600 або навіть крутіший 3600. І ви пробуєте грати Stalker 2, а у вас гра не тягне. Чим тут може бути справа? Тільки перед тим, як перейти до розбору всіх твоїх комплектуючих і як зробити так, щоб на них Stalker працював нормально, я хочу порекомендувати тобі магазин з крутими комп'ютерними збірками, а саме магазин ARTLINE. У них ти зможеш купити абсолютно любі комп'ютерні збірки, від самих бюджетних до просто якихось дуже крутезних ігрових, а якщо тобі навіть потрібно, хлопці зберуть тобі кастомного монстра. А по промокоду Eliptoss5 ти отримаєш знижечку 5% на всі готові збірочки ПК від магазину ARTLINE. Посилання на їх збірочки залишу в описі під відео, там ти зможеш зайти, підібрати щось під свій бюджет і робити так, щоб в тебе ігри всі літали і не було питань, а чому в мене крута відеокарта, а Stalker не йде. Переходимо до основної частини відео. Давайте в першу чергу розберемося, чим може бути ключова проблема. Наприклад, ви граєте на RTX 4060 на епічних налаштуваннях графіки, як це робив я, наприклад, у відео у тестах з всіма відеокартами 4000-го покоління в Stalker. І у вас там нема таких показників, як у мене там було 60 FPS, у вас такого нема, хоча відеокарта у вас аналогічна. Чим може бути справа? В першу чергу, в мене там були ідеальні умови для даної відеокарти. І там все впиралося саме в відеокарту. Оперативна пам'ять там була крута, процесор там був крутий, материнка там була крута, і відеокарті не було жодних проблем в тому, щоб показати свою повну продуктивність. Але що може бути у вас? Наприклад, у вас RTX 4060, ви виставили, як і я, епічне налаштування графіки, і у вас, наприклад, 16 ГБ оперативної пам'яті. Сталкеру цього катастрофічно мало. Так, він буде працювати, тільки якщо ви виставите епічне налаштування графіки, гра іноді може зарезервувати більше як 8 ГБ відеопам'яті.
І де вона візьме? Так, точніше, де вона захоче її взяти. Саме у вашій оперативній пам'яті. А у вас є 16 ГБ, якої і так мало для сталкера, а гра ще буде там резервувати. І тоді гра лізе в SSD. А не дай Боже, у вас гра ще встановлена на жорсткому диску. Це взагалі ні, якщо у вас гра на жорсткому диску встановлена, це перша проблема, чому у вас можуть бути проблеми з продуктивністю. В жодному разі ніякі жорсткі диски, тільки SSD і бажано ще й хороші, щоб швидкість була від 2000 МБ в секунду, тоді все буде ідеально. Тому якщо у вас хороший процесор, про який ми поговоримо злегка пізніше, і гра все одно тупить, рекомендую знизити тільки одні налаштування графіки. Абсолютно все залишати на епічних, тільки зробити так, щоб грі не потрібно було 8 ГБ відеопам'яті і щоб вона не лізла в оперативну пам'ять за додатковою пам'яттю. Тобто всі налаштування залишаємо на епічних і тільки текстурки знижуємо до високих або середніх. І тоді вашій відеокарті буде вистачати відеопам'яті для гри саме, і вона не буде зачіпати оперативну пам'ять. Тим самим оперативна пам'ять зможе виділятися тільки під гру, і не потрібно буде нічого резервувати. Цим самим ви спростите вашій системі, відтворювати Stalker 2. Тому, якщо у вас 8 ГБ відеопам'яті, саме як є у RTX 4060, чи навіть 4060 Ti, чи в якихось інших відеокартах, які самі 3060, і, боже, 3050, тому подібних речах, поставте просто налаштування графіки на один або два ступеня менше, і тоді вона не буде лізти в оперативну пам'ять. Якщо у вас є 32 ГБ оперативної пам'яті, можете не паритись, ставити епічне налаштування графіки. В принципі, сталкеру вистачить і все, і так, і так буде літати. У вас з відеопам'яттю яких проблем не буде, але якщо ви хочете себе підстрахувати, просто зменшіть один повзунок і все у вас буде добре. Якщо у вас не буде вистачати оперативної пам'яті, тобто якщо у вас 16 ГБ, відеокарта туди ще своїх 5 копійок вставляти не буде. Це перша проблема. Якщо у вас є 32, жодних проблем з цим немає, можете ставити епічні. Друге, я наслухався дуже багато про купу різних багів, вилітів і тому подібних речей у Сталкері. Я вирішив це перевірити перед тим, як записати це відео. Я прострімив Stalker 2 в прямому ефірі з нашими підписниками 8 годин. Це доволі такий немалий проміжуток часу. І я як таких проблем не зустрів, підписники не дадуть збрехати. За 8 годин сумарного проходження гри в мене сталося 2 вильота. Перший, по-перше, був по моїй вині, я за хвилину 10 разів нажав Alt-Tab і просто звертав гру, але все одно такого не мало статися, але був виліт такий. Один раз в мене гра просто намертво зависла, я її теж прийшлося перезапускати. І один раз я зловив цю штучку, що відеокарта не задіюється наповну, і у вас просто показники FPS падають зі 100 до 10 і грати просто нереально. Три рази за цілу гру я зловив ось такі критичні баги, що мені прийшлось перезавантажити гру. Було ще 3-4 рази, коли я грав, і у мене показники FPS, я грав на 4070 Super і на 4070 Ti Super. Трохи там десь 4-5 годин я грав на 4070 Ti Super і на 4070 Super я грав, годинки 3 з копійками, буквально декілька годин тому. І на 4070 Super в мене ще сталася така ситуація, декілька разів у мене FPS просів два рази. Це було не критично, це було в приміщенні, це здебільшого було в катсценах, але FPS просідав.
Тому можна зробити висновок, якщо у вас крутезне комп'ютерне залізо, у вас гра просідати аж так не повинна. Так, все одно багів є достатньо, які з часом будуть фіксити, але якщо у вас все з компом добре, гра буде, з залізом багато чого компенсувати. Тому потрібно розбиратися далі. Дуже багато от я грав, і в мене пишуть підписники, в мене теж 4070, супер, як в тебе. І я граю, і в мене в даних місцях, як в тебе, типу, показники FPS там чуть не вдвічі менші. Я теж граю на епічних, я хочу такі показники, в мене цього немає. І тут я починаю розпитувати, а що у вас за процесор, що за оперативку і тому подібні речі. А виявляється, підписника був компик з 1660 і з 3600, він собі купив 3070, блочок його витягнув і просто 16 ГБ оперативної пам'яті і цей, і Ryzen 3600. Для сталкера Ryzen 3600 4070 Super. Катастрофічно недостатньо. Дана гра, мій 13700K, так навантажує, що мені прийшлось замінювати термопасту. Я побачив в грі, що в мене процесор засильно гріється в порівнянні з тим, що було декілька місяців тому. Я там був, залив погану термопасту, тому я знав, що в ній справа, я поміняв, все стало окей. Але справа в тому, що 13700K навіть напрягався з 4070 Super. Про який Ryzen 3600 іде мова в Stalker? Так, у вас може бути 4070 Super, ви можете грати у Quad HD з Ryzen 3600, і у вас все, в принципі, буде літати, як і в більшості ігор. У Full HD, звісно, 3600 Ryzen буде недостатньо, навіть 5600 буде недостатньо з 4070 Super у більшості ігор. Але для таких відеокарт не можна брати слабкі процесори, бо потім у вас будуть такі проблеми. Тому, якщо у вас, наприклад, є 4060, а в мене багато підписників є, які от теж подивилися мої відео, 4060 все літає, і купили собі 4060. Але у них i7 6 покоління, i5 9 покоління, Ryzen 1600, 2600. Ну, 3600 це ще так, для 4060 менше, більше, але все одно недостатньо, особливо в Stalker. І вони грають, і в більшості випадків у них якраз 16 ГБ ще оперативної пам'яті, і грають, і в них гра просто не може вивести максимальне налаштування графіки. Хоча у відео у мене все було чудово. І зразу на мене сипляться питання, чому в тебе так, що за тести, а в мене такого немає. Всі ж кажуть, що процесор не важливий. Важливий! Особливо не дуже оптимізованих нових іграх. Тому якщо ви збираєте сьогодні новий компик, навіть з тою самою 4060, мінімум беремо для неї i5 12400F, він сьогодні дуже хороший, приємний по ціні, і материнки до нього не те, щоб дорогі, можна брати на DDR4 пам'яттю, так буде навіть сильно краще. І беремо Ryzen 5600. Ну, я би хотів сказати ще й вище, ну, я ще збирав компики з 7500F з можливістю апгрейду в пізнішому відеокарти. Якщо ви візьмете Ryzen 5600 чи 7500F, 6 крутих продуктивних свіжих ядер, у випадку 7500, 5600, просто бюджетний варіант, щоб сильно не тратитися, у вас все буде сильно краще. Тому проблема ще може бути у вашому процесорі. Якщо у вас заслабкий процесор, вас може це просто не тягнути через цю гру, а ваша відеокарта тут буде ні до чого. Багато людей ще роблять проблему, коли в них заслабкий процесор, Відеокарта може потягнути з генерацією кадрів 4060, з DLSS якість Full HD на епічне налаштування графіки в районі 100 FPS. З просадками до 80, але це не критично. І люди грають. І дивляться, що в них там не 100 FPS, а 60. Що вони роблять? Вони зменшують налаштування графіки. І що під час цього всього відбувається? RTX 4060 може відмалювати 100 FPS. Значить, упор йде не у відеокарту. Люди ще зменшують налаштування графіки, особливо здебільшого це люблять зменшити текстурки, адже типу відеокарта. Зменшують текстурки, або, ну, в загальному зменшують налаштування графіки, і вашій відеокарті стає ще менше роботи, стає ще більше навантаження на процесор і на оперативну пам'ять, адже відеокарта і так не працювала наповну. Люди ще зменшують налаштування графіки. Так, якщо зменшити конкретні налаштування графіки під процесор, а не під відеокарту. Наприклад, якщо зменшити тільки текстурки, ви цим самим розвантажите саме відеокарту. Якщо ви зменшите налаштування типу тільки для процесора, цим ви зробите простіше, і вашому процесору буде менше роботи, і відеокарта тоді зможе показувати більше FPS, тобто на те, що вона здатна. Якщо ви в загальному будете зменшувати, багато з чого ви знімете із відеокарти, і цим самим ви ще більше навантажите свій процесор, і через це у вас ще більше глюків появиться, бо саме гірше, коли у вас навантажений процесор на повну, а не відеокарта. Відеокарта в іграх повинна працювати на повну, процесор ні. Процесор повинен бути завантажений відсотків на 50, 70. І ще цікавий нюанс, навіть якщо у вас якийсь, наприклад, Core i5 13400, в якого 10 ядер, якщо я не помиляюся. І ви бачите, що в нього завантаження там, ну, умовних 50-60%. І у вас з ним <laughs> стоїть якась 4080 Super. І ви такі, ну, у мене ж процесор не завантажений. Завантажений. По-перше, ігри не вміють користуватися додатковими ядрами, але і не завжди ігри використовують ці ядра. І тобто, якщо у вас 4 ядра завантажено на повну, 2 простоюють, гра вам буде малювати 60% завантаження процесору. Хоча у вас йде упор саме у процесор, адже у вас все впирається саме у продуктивність одного ядра. Тобто, якщо гра не вміє працювати, наприклад, з 8 ядрами, або у вас слабесенькі ядра, у вас не буде показувати повне завантаження процесора. І тут можуть бути також проблеми, ви подивитесь, процесор не завантажений на повну, а гра не тягне. І знову починаються всякі танці з бубнями, а в результаті винна хто? Відеокарта. Хоча не розібрався хто правильно користувач. Тому, якщо у вас RTX 4060 чи якась інша відеокарта і з нею в парі стоїть слабенький процесор, шукайте ті налаштування графіки, які впливають саме на процесор. Якщо у вас в відеокарті не вистачає відеопам'яті, зменшуйте тільки текстури, щоб ваша, точніше, якщо у вас в відеокарті не вистачає відеопам'яті і у вас 16 ГБ оперативної пам'яті, зменшуємо тільки текстури, і тоді у вас буде все нормально. В ідеалі мати шестиядерний, ну, хороший новий процесор Ryzen 5600, 12400F, 4060, навіть в ідеалі 13400 і 7500F, ну це прям ідеально для сталкера, для всіх інших ігор і 5600 буде достатньо.
І у вас усе буде впиратися саме в те, вже як працює сама гра, а не в ваше залізо. А коли гра сама працює поки так собі, і ваше залізо конфліктує ще з грою, і тоді вилітає. Та вилетіла гра через те, що вона не оптимізована, там через ваше залізо, і ви нормально пограти не можете. Потім ви йдете в коментарі і кажете, що ж таке, в мене все круто, в мене 4060, а гра не тягне. А винні тут, в першу чергу, розробники. Ну і, звісно, ми, як користувачі комп'ютерного заліза, які подумали, подивилися багато відео, що процесор не вирішує. Хоча в більшості випадків саме все буде впиратися в відеокарту, але є окремі ситуації. Наприклад, якщо ви візьмете крутіший процесор, ті самі CS 2 і тому подібних кіберспортивних ігор, у вас все здебільшого буде впиратися саме у ваш процесор. Тому візьміть чуть-чуть процесор з запасом для вашої відеокарти, ну, наприклад, 7500F, ну або 5600 Ryzen, і вам буде щастя. І ви точно будете знати, що у вас зараз не тягне відеокарта. Якщо у вас залишили якісь додаткові питання, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під відео. Там є телеграм-чат, якщо відкрити опис каналу, заходите в телеграм-чатик, і там можна поспілкуватися в чатику. І завжди в телеграм-каналі є сповіщення про стріми, де ми в прямому ефірі збираємо компи, де ми в прямому ефірі розбираємо ваші конфігурації, ваші проблеми і стараємось вам підібрати самий кращий вихід з вашої ситуації. А на цьому все. Не прощаємось. Щасливо!